У світі, що тягне нас у тисячу різних напрямків, що насправді має значення? Нам кажуть підніматися кар'єрними сходами, бути ідеальними батьками, слідувати за своїми пристрастями та змінювати світ. Це приголомшує. Це збиває з пантелику. А що, якби шлях до осмисленого життя був насправді набагато простішим? Стоїки вірили, що так і є, вони звели все до кількох основних принципів і завдань, що прорізають шум. Сьогодні ми дослідимо їхню вічну мудрість про пошук нашої істинної мети та силу єдиного, найважливішого активу, нашого характеру. Дві задачі. Так що ж саме робить людину непідвладною перешкодам і незалежною? Адже ні багатство не робить, ні консульство, ні провінція, ні царська влада, але має бути знайдено щось інше. Отже, і в житті знання життя. Епіктет, бесіди. У житті в нас є два важливі завдання – бути хорошою людиною і займатися улюбленою справою. Все інше – це марна трата енергії і розтрата потенціалу. Як це здійснити? Це питання складніше. Але стоїчна філософія робить його досить простим: скажіть ні відволікаючим факторам, руйнівним емоціям, зовнішньому тиску. Запитайте себе, що є такого, що можу зробити тільки я. Як найкраще використати моє обмежене перебування на цій планеті. Намагайтеся чинити правильно, коли цього вимагає ситуація. Ставтеся до інших людей так, як би ви хотіли, щоб вони ставилися до вас. І зрозумійте, що кожен малий вибір і кожне крихітне питання – це можливість застосувати великі принципи. Ось і все. Ось що входить у найважливіше вміння з усіх – уміння жити. Три частини, одна мета. Більшість тих, хто писав про це, причому найвидатніших, стверджували, що філософія ділиться на три частини – моральну, природничу і ту, що присвячена людському розуму. Перша вносить порядок у душу.
Друга досліджує природу речей. Третя випробовує властивості слів, їхнє розташування, види доказів, щоб брехня не вкралася під виглядом істини. Сенека, моральні листи до Луцілія. Отже, це два наших основних завдання. Але як нам навчитися навичці, необхідній для їх виконання, самому мистецтву життя? Стоїки надали для цього структуру. Ці три частини – моральна, природнича і раціональна – спрямовані до однієї мети. У цих частин одне призначення – допомогти вам прожити хороше життя, кероване розумом. Не в майбутньому, а просто зараз. Що посіяли, те й пожинаємо. На що їх намовляєш, сам зазнаєш. Зло часто повертається до наставника. Сенека, Фієсте. І ця філософія не просто абстрактне дослідження. Вона має реальні наслідки, особливо в тому, як ми впливаємо на інших. Цікаво, що Сенека змусив одного зі своїх персонажів вимовити наведені слова. Багато років філософ був наставником імператора Нерона. Є безліч підтверджень того, що на ділі Сенека позитивно впливав на зіпсованого молодого чоловіка, але й сучасникам здавалося дивним, що філософ є правою рукою такого лиходія. Вони навіть використовували грецьке слово «тиранодидаскалос», тобто вчитель тирана. Шекспір зауважував у Макбеті: криваві уроки, які, будучи вивченими, повертаються, щоб вразити винахідника. Точно так само співпраця Сенеки і Нерона призвела до того, що учень убив учителя. Це варто враховувати, коли ви вирішуєте, з ким працювати, з ким вести справи по життю. Показавши клієнту, що дозволено чинити неетично або незаконно, чи не отримаєте ви від нього це назад у найневідповідніший момент, коли не будете готові, коли ні про що не будете підозрювати. Якщо ви подасте поганий приклад своїм працівникам, співробітникам, дітям, чи не зрадять вони вас, чи не зашкодять вам у майбутньому. Що посієш, те й пожнеш. А на Сході це називають кармою. Сенека заплатив високу ціну за свої уроки Нерону. Як це бувало протягом століть, лицемірство обійшлося йому дорого, чи можна було його уникнути – інше питання. Те ж саме буде і з вами.
Ми створені один для одного. Легше знайти землю, що не прилипла до землі, ніж людину, відщеплену від людини. Марк Аврелій, Роздуми. Трагічна історія Сенеки та Нерона є яскравим нагадуванням про те, як наші стосунки можуть формувати нашу долю. Це може спокусити декого відсторонитися від світу, щоб уникнути ризиків людських зв'язків. Але стоїки наполягають, що це було б помилкою, порушенням самої нашої природи. Марк Аврелій та інші стоїки, звісно, не були знайомі з ньютонівською фізикою. Але вони знали, якщо щось піднялося, воно має опуститися. Ось аналогія, яку використовує філософ: наша взаємозалежність зі співбратами по людству сильніша за закони гравітації. Філософія приваблює інтровертів. Вивчення людської природи може допомогти вам усвідомити недоліки інших людей і породити презирство до них. Так само діють боротьба і труднощі, вони ізолюють нас від світу. Однак, ніщо з цього не змінить того факту, що людина – це суспільна тварина, як висловився Арістотель. Ми потрібні один одному. Ми повинні бути тут один для одного. Ми повинні дбати про інших і дозволяти іншим дбати про нас у відповідь. Вдавати, що справа йде інакше, означає порушувати нашу природу, відхилятися від того, що означає бути людиною. Характер – це доля. Звичаї кожен створює собі сам, до заняття приставляє випадок. Одні нехай обідають з тобою, тому що гідні, інші – для того, щоб стати гідними. Сенека, Моральні листи до Луцілія. Якщо ми дійсно створені один для одного, то найважливішим питанням стає, кого ми повинні запрошувати у своє життя. І що ще важливіше, якою людиною ми повинні прагнути бути для інших. Коли роботодавець вирішує питання про прийом нового співробітника, він дивиться, як той навчався в школі і якою роботою раніше займався. Причина проста: успіх у минулому може бути показником успіхів у майбутньому. Але чи завжди так? Є безліч людей, які стали успішними випадково. Можливо, вони потрапили в Оксфорд або Гарвард завдяки батькам.
Але що ви скажете про молоду людину, у якої просто не було часу створити собі послужний список? Невже вона нікчемна? Звісно, ні. Ось чому і чоловіків, і жінок краще оцінювати за їхнім характером. Не тільки для роботи, а й для дружби, для стосунків, для всього. Геракліт висловив це так: вдача людини – її доля. Коли ви в житті прагнете просунутися, то характер – це найкращий важіль, можливо, не в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій – однозначно. Те ж саме стосується і людей, яких ви запрошуєте у своє життя. Дві задачі. Одна мета. Глибокий зв'язок з іншими. І в серці всього цього – характер. Це і є стоїчний план для життя зі змістом. Це нагадування, що наша доля не написана випадковістю чи обставинами, а викувана виборами, які ми робимо, та людиною, якою ми стаємо. Ваш характер – це найправдивіше відображення вашого минулого і найпотужніший провісник вашого майбутнього. Якщо ви готові продовжувати кувати свій, підписуйтесь на канал і давайте будувати життя зі змістом разом.